Це Ілля, наш експерт з саду, городу та тваринництва. Він розуміється на рослинах та тваринах, як ніхто інший. Ілля каже, що розмовляє з курками, але ми знаємо, що він жартує. Це Вікторія, наша королева сільськогосподарської техніки. Вона може відрізнити модель трактора чи комбайна на кілометровій відстані. Ось Владислав, наш гуру запчастин. Він ремонтує все від дрібних механізмів до великих машин. Владислав може відремонтувати трактор із зав'язаними очима. Зустрічайте Матвія, нашого експерта з активного відпочинку та крафтових продуктів. Він обожнює досліджувати природу та відкривати нові місця для активних захоплень. Анна, наш експерт з продажу засобів захисту рослин. Вона точно знає, як змусити шкідників шукати інші поля для своїх пустощів. Анна завжди пильнує, щоб жодна комаха не відважилася на ваші посіви. Зустрічайте Світлану, нашу менеджерку з продажу насіння. Світлана знає все про насіння і зможе підібрати для вас найкращі сорти, щоб ваше поле перетворилося на справжній рослинний рай. Ось ми, ваша надійна команда «Гектар» в Кропивницькому. Приєднуйтесь до нас у TikTok, щоб отримати більше порад, ідей та цікавих історій.